От нащо ви п'єте той алкоголь, віддавайте його краще мені, а то, знаючи вас, ви ще почнете підпалювати один одного та лізти під спідницю до 14-річних дівчат. І як це сталося у 1393 році у Франції, коли одна із фрейлін королеви виходила заміж, і король Карл IV вирішив влаштувати в честь цього не просто гулянку, а справжні дикі танці, де б всі ще паралельно горіли. Що? Враховуючи, що Карл IV мав прізвисько Карл Божевільний, то вже і не так дивним здається, що він запропонував, аби він та кілька друзяк перевдягнулися дикими людьми, прикували себе ланцюгами і почали танцювати по кімнаті. Король спеціально замовив для цього костюми, які були змочені в смолі та до яких приклеювали нитки з потертих конопель. Такими ж дикими були і маски, адже всі подумали, що вгадування, хто ж саме зараз танцює, було б чудовою грою. Вкрали ідею у шоу маски на 1+1, короче. Враховуючи, що костюми були легко займисті, то було постановлено, що під час виступу в кімнаті не можна заносити свічки та смолоскипи. Але, на жаль, один з гостей на вечірці, а саме брат короля герцог Орлеанський, не отримав застереження щодо вогню та увірвався на тусу вже сильно п'яний разом зі своїм оточенням, які тримали в руцях запалені смолоскипи. Як ви зрозуміли, стало дуже гаряче. Один з танцюристів почав горіти. Намагаючись загасити себе, він почав кататися по підлозі туди-сюди, але в результаті лише перекинув полум'я на інших танцівників, які, як я нагадую, всі були прикуті ланцюгами. В результаті четверо танцюристів згоріли до смерті, один врятувався, стрибнувши у бочку з якоюсь рідиною, а король сховався під спідниці 14-річної герцогині де Беррі. Але вона сама його накрила ними, аби захистити від вогню, все нормально. Туса, звісно, вогонь вийшла, не вистачало лише алкобитви з клоунами у публічному домі. Торонто 19 століття мав немало таких будинків, і це нікого не дивувало. Проте те, що сталося 2 липня 1885 року, здивувало навіть владу міста. В один з таких закладів навідались декілька пожежників, ну знаєте, аби трохи випити, а може чого й більше. Через деякий час двері борделю відчинилися і всередину увійшла група клоунів з місцевого цирку. Тут все і почалося. За одною із версій, головний клоун Мейерс фліртував із жіночкою, коли вже достатньо п'яний пожежник на ім'я Фрезер пройшов повз і, зіштовхнувшись із клоуном, збив йому капелюха з голови. В результаті це переросло в повномасштабну бійку, в якій клоуни вийшли переможцями, надравши дупи пожежникам. Більшість клоунів тих часів мали немалий досвід криміналу, тому битися вміли. Але от прям дуже не давало спокою пожежникам, що їх відлупцювали якісь там циркачі, і через тиждень вогнеборці з купою друзів заявилися розлючені до табору цирку, де вони й почали кидати камінням в працівників та навіть примудрилися підпалити циркові вагони. Але через деякий час прибула поліція і всіх розігнала. Проте чому ж пожежників не затримали? Річ у тому, що багато вогнеборців та поліційних були членами такого собі помаранчевого ордену. Звісно ж, по всім канонам тодішній начальник поліції теж був членом цього клубу і просто прикривав своїх друзів.
Врешті-решт ця історія дійшла до вух мера та стала поштовхом до звільнення всіх поліціянтів в Торонто та створення нового департаменту поліції. А все почалося з клоунів в борделі. Ви, до речі, в якому віці вперше спробували алкоголь? Бо Вільям Аделін, який у 17 років помер від спиртного, здається, дьоргав по пісюріку вже давно. Вільям жив у 12 столітті та був сином англійського короля Генріха І. І ось одного дня король дозволив синові разом з його друзями повертатися з поїздки додому на окремому кораблі. Та не на абиякому, а на самому білому кораблі, який тоді вважався одним із найелегантніших та швидких. Генріх І поплив на своєму човні раніше, а Вільям разом із друзями не гаяли часу і встигли випити немалий запас французького вина, після чого вже достатньо п'яненькі почали сідати на борт. Ну і звісно ж продовжили синячити й на човні, не жалкуючи пригощати й команду корабля. Ось кому зараз 15 років і хто не знає, то у алкоголіків існує суперздібність вигадувати неймовірно абсурдні челенджі. Наші п'яні гуляки вигадали собі ціль доплисти до Англії раніше за короля, який, я нагадую, вже відплив. Капітан корабля, звісно, прийняв цей виклик, але, мабуть, за черговим процесом мекання алкоголю ніхто з екіпажу не помітив небезпечні скелі, що й призвело до водно-транспортної пригоди. Почалася паніка, в якій всі намагалися врятуватися. Вільям Аделін з деякими пасажирами зуміли сісти на рятувальну шлюпку та трохи відплисти. Як раптом наш герой побачив, як його зведена сестра Матильда борсається у воді. Як хороший братик, Вільям не зміг її покинути. Підпливши ближче до сестрички, на і так вже переповнений човен почали залізати й інші люди, які плавали поруч, що в результаті призвело до того, що шлюпка не витримала ваги й затонула, убивши всіх, хто був у неї на борту. Батько, мабуть, довго ще оплакував сина, але, сподіваюся, не так лив сльози, як п'яний принц Джордж IV на своєму весіллі. У 18 столітті Джордж, якому на той час було 32 роки, взагалі не переймався майбутнім, як мав би це робити принц Уельський, спадкоємець престолу. В основному хлопець витрачав гроші та час на вино, шампанське, знов на вино, на жінок, ну і, мабуть, на інший алкоголь також. Це, звісно, ну ніяк не влаштовувало королівську сім'ю, і, зрозумівши, що 32-річний лоб не знайде собі відповідну дружину, вирішили підібрати йому наречену самотужки. Нею стала 25-річна Керолайн, або ж Кароліна Брансвікська. Обоє молодят мали стосунки на той момент, але все ж таки вирішили одружитися, хоч і не любили один одного. У день весілля Джордж випив далеко не один бокал вина, адже він був настільки п'яним, що спочатку купу разів відмовлявся виходити і грати весілля, потім йому пригрозив батька, і наречений все-таки вийшов на церемонію, не без додаткової допомоги, звісно, але на додачу до хитання в різні сторони наш герой розплакався. Самі можете уявити собі ситуацію, коли принц Уельський п'яний в зюзю ридає не від щастя, а хто зна від чого на церемонії свого весілля в присутності купи запрошених та титулованих гостей. Крінж ще й який. Шлюбна ніч також не задалася, як ви зрозуміли, адже Джордж провів її без свідомості в камінній решітці. А щоб задався мій день, пропоную поставити вподобайку під відео та завітати у вкладку «Спонсорство».